Яка роль порнографії у формуванні стосунків та ставлення до них, сексуальних стосунків? Це комплексне запитання. Якщо відповідати жінкам, то жінки в свої чотирнадцять років не дивляться порнографію, але уже мастурбують. Жінка може збуджуватися сама від себе. І це здорово. Це велика жіноча перевага. Перевага в тому, що вона мастурб-, коли вона мастурбує. І навпаки, чоловіку завжди потрібно щось, щоб його збуджувало. Це жінка, це фантазія, це спогад, ну або порнографія. Тому дев'яносто відсотків споживачів порнографії